Ви що, ви що, рукоприкладство при, при, прила, е, прилажуєте, чи що?
Ви себе як почуваєте?
Шановний, що з вами? Шановний, у вас все порядки?
Говорить про те, говорить про те, що
Все порядки? Будь ласка, закон, е, закон, е, зак...
темно-жовте має бути показчик повороту, а не червоного кольору.
А не червоний, да?
А вже ж.
А ну покажіть мені, ознакомьтесь з законом. Ознакомьтесь з законом, будь ласка.
Закрийте двері. Закрийте двері, будь ласка.
Ознакомьтесь з законом. А чого ви мене толкаєте, шановний?
Закрийте, будь ласка, двері.
Відійдіть від автомобіля.
А чому ви перешкоджаєте?
Шановний, чого ви мене...
Відійдіть від автомобіля.
А чого ви мене дергаєте? Ви що, ваша що, поведінка не...
Я вас прошу відійти від автомобіля.
Жіночка, ви бачили чи ні?
Я вас прошу відійти.
Шановний, який составляє протокол, поліцейський, я до вас звертаюсь.
Протокол складається на суд.
Е, скажіть, будь ласка, скажи, постанова, добре, розгляд справи у нас произошов чи ні?
Це постанова.
Момент.
Згідно, я не розмовляв.
Не розмовляли?
Е, у мене є відео, не, я з вами не спілкуюсь.
А у нас, у нас також є відео.
Будь ласка, я з вами не
У
А я з
спілкуюсь.
нас є
вами
Ваша
відео про
спілкуюсь. А я з вами спілкуюсь.
поведінка не, не відповідає ситуації. Будь ласка, не, бу- не спілкуйтесь зі мною.
А я з вами буду спілкуватися.
Е, шановний, скажіть, будь ласка, у вас все нормально?
пане водій, пане водій,
У вас все нормально, шановний?
Більш-менш, більш-менш.
Більш-менш? Добре, дякую. Не спілкуйтесь, я не хочу з вами спілкуватися.
А я хочу з вами поспілкуватися. Ви мені дуже цікавий.
Знімете, сф- знімете форму, поспілкуємося.
Ви мені дуже цікавий.
Е, шановний, е, розгляд справи був?
Коли, коли зняти? Коли мені її зняти?
пане водій.
Я хочу розгляд справи.
Ну, багато чого ви хочете. Розгляд справи вже був.
Підготовка до розгляду справи була. А, багато що я хочу?
Так, ми підготовили.
Багато що я хочу? Добре, дякую.
Та я вам підкажу, запитуйте.
Ні, я з вами, я з одним буду спілкуватися.
Запитуйте.
Будь ласка, до побачення.
Запитуйте, я вам все підкажу. Запитуйте.
Отойдіть.
Щось хотіли?
Да, да, я хотів обратитися.
Запитуйте в мене, я вам все підкажу.
Е, будь ласка, ви ж зараз е, попередили мене про те, що буде е, складена якась.
Я не попередив, я вже розглянув справу.
Е, ви розглянули справу, будь ласка, яким е, чином е, докази надайте, будь ласка, зупинки, це по-перше. По-друге, ознайомте мене.
Докази зупинки? Це як докази зупинки?
По-третє, будь ласка, я з вами не
Докази зупинки це як?
Це як докази зупинки?
розмовляю, шановний, ви, у вас поведінка неадекватна.
Це як докази зупинки?
Будь ласка, не знімайте мене на, мій, на свій телефон.
Я тримаю телефон в руках.
Не треба мене знімати, будь ласка.
Я тримаю свій телефон в руках і все.
Будь ласка, не знімайте мене на свій телефон.
Я тримаю свій телефон в руках і все.
Будь ласка, не знімайте, добре?
Я тримаю і все.
Добре? Не знімайте і до обличчя його не подносьте, будь ласка.
Я вас не знімаю, я вас не знімаю, я тримаю телефон в руках.
Ваша поведінка якась неадекватна.
А у вас адекватно?
Останнє. Дивіться, показую вам докази вашого правопорушення.
Е, далі, далі, добре. Що це за докази?
Зрозуміло вам.
Що це за докази?
Такі поворота червоного кольору не відповідають державному стандарту України Д С Т У тридцять шість сорок дев'ять.
Шановний, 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 у вас все порядки?
Говорить про те, говорить про те, що
Все порядки? Будь ласка, закон, е, закон, е, зак...
темно-жовте має бути показчик повороту, а не червоного кольору.
А не червоний, да?
А вже ж.
А ну покажіть мені, ознакомьтесь з законом. Ознакомьтесь з законом, будь ласка.
Закрийте двері. Закрийте двері, будь ласка.
Ознакомьтесь з законом. А чого ви мене толкаєте, шановний?
Закрийте, будь ласка, двері.
Відійдіть від автомобіля.
А чому ви перешкоджаєте?
Шановний, чого ви мене.
Відійдіть від автомобіля.
А чого ви мене дергаєте? Ви що, ваша що, поведінка не.
Я вас прошу відійти від автомобіля.
Жіночка, ви бачили чи ні?
Я вас прошу відійти. Я вас прошу відійти, ви цього не виконуєте.
Ви що, ви що, рукоприкладство при, при, прила, е, прилажуєте, чи що?
Ви себе як почуваєте?
Шановний, що з вами?
Та я вам кажу, не потрібно кричати.
Все, до побачення.